Зниження енергоспоживання стало одним із головних пріоритетів для української економіки. Згідно з існуючими оцінками, потенціал так званої зеленої енергетики в змозі забезпечити третину загального обсягу споживання енергії. Але недостатня увага до її розвитку упродовж десятиліть тепер змушує підприємства долати цей шлях якомога швидше. І прискорювачами цих процесів є європейський досвід використання зелених джерел енергії, одним із яких є біопаливо.
Іванківський район на Київщині. Його потреби в енергії поки що частково, але все ж покриваються новою ТЕС на біомасі. Її 4 місяці як запустив приватний інвестор за підтримки ЄБРР. Банк відкрив кредитну лінію на 15,5 мільйонів євро. Інвестор запланував такі ж проекти на відходах рослинництва ще на Чернігівщині та Рівненщині. Бізнес для нього, державі – суттєва економія.
Україна є країною, яка має найбільший у світі потенціал. Ми вважаємо це стратегічною сировиною, за рахунок переробки якої ми можемо економити десь близько 15 мільярдів кубів газу, який ми закупляємо зараз, наприклад, у тієї ж самої Росії.
Науковці кажуть, такі проекти поки поодинокі. Біоенергетика, що стала вже давно звичною у Європі, лише тепер стартує в Україні.
Я займаюся біопаливом вже порядка 20 років. Ну, в науковому плані, в технічному плані, патенти забиваємо там і якісь установки робимо. Я маю вам сказати, що була постійна протидія.
Тепер у вітчизняних підприємств немає часу, поки вчені пройдуть шлях від розробок до практики. Їх завдання – прискорене впровадження технологій з використання альтернативного палива. І вони є.
Я бачив у Польщі котельню на соломі, яка опалює місто 5 тисяч жителів. Нормальні склади, там все це. Цей досвід є, можна його брати, використовувати.
Потенціал вітчизняного ринку сприяв приходу європейських компаній в Україну, які привезли свої технології та досвід.
W Polsce najwięcej jest kotłów opalanych różnymi alternatywnymi paliwami.
На сьогодні в Польщі альтернативні види палива займають 70% і менше третини країни опалюються дорогим російським газом.
To jest około 70%. Kotły na gaz zajmują około 30% wszystkich kotłów.
Ми очікуємо, приблизно такий розподіл через кілька років буде спостерігатися і в Україні.
Myślę, że podobnie będzie na Ukrainie ze względu na bardzo drogi gaz.
І у вас є дуже великий потенціал розвитку. Саме тому ми виходимо на ваш ринок.
Ludzie szukają.
Найбільш цікавим проектам з альтернативної енергетики свою підтримку пропонують і європейські інституції.
По двом проектам, які зараз вже були обрані в січні 2014 року, в нас проходять уже зустрічі з банками. Це як і міжнародні банки, як Європейський банк реконструкції та розвитку, так і з німецькими банками, які фінансують, наприклад, експорт технологій. Ми обрали проекти, зв'язані з виробництвом солом'яних пелет та модернізацією і переводом котелень З використання природного газу на відновлювальні джерела.
Україна всерйоз перейнялася створенням Національної агенції біомаси на кшталт існуючої в Німеччині. За рік-два вона має створити певну базу даних з найбільш привабливих місць для інвесторів зеленої енергетики. Найближчим же часом зменшення залежності від газу до третини.
І вже на сьогоднішній рік, я думаю, що десь процентів на 20-30 буде переведено в сільському господарстві, що касається таких трудомістких робіт, як досушка, іменно на альтернативні види палива. Наприклад, Вінницька область за півтора місяця переобладнала тільки 60 котелень на тверде паливо.
Експерти зазначають, Україна має один з найвищих у Європі потенціалів біомаси для виробництва біопалива усіх видів. Ефективне його використання одночасно з впровадженням передового європейського досвіду сприятиме розвитку цілих галузей і зможе позбавити економіку від енергетичної залежності.